Леся перукар на Тернопільській набережній стрічки у волосся вплітала вона, тепер зачіску роблять їй.
Було просто приємно, що ми допомогли людині хоча б, хоча б чуть-чуть чимось, якась допомога з нашої сторони. Так як ми, дівчата, воювати не підемо, тому ми робимо таким чином допомогу.
Перукар Зоряна перша вплела стрічку.
Завжди ми відштовхуємося від волосся, що волосся говорить нам і як ми будемо його плести. Але більше дівчата нам говорять, наприклад, ми хочемо так і так, ми хочемо розпустити, ми хочемо заплести все повністю.
Маленьку Світану прикрасити волосся привела мама. У них в сім'ї такі зачіски не новинка.
Мама мені колись е, теж вплетала, але трошки інакше.
Я вплітаю до школи іноді, там на якісь святкові заходи чи просто так. Зараз я знаю, це дуже важливо для молодого покоління, щоб вони виросли вже такими свідомо переконаними українцями. Ми так намагаємося долучатися до якихось благодійних справ в міру своєї можливості. І сьогодні святковий день, ще заодно вирішили бути красивими і в патріотичних тонах.
Ця акція «Вплети стрічку у волосся, врятуй життя солдату» вже третя. На набережній Тернопільського ставу та у Львові збирали гроші на лікування Ігоря Сахно, який постраждав під обстрілом градами та лікувався у Тернополі.
Ігоря Сахно в Тернополі ми назбирали чотири тисячі двісті гривень. У Львові ми назбирали чотири з копійками також.
Зараз допомоги потребує Руслан Карпець із Кременця.
двадцять чотири роки хлопцеві, він під Дебальцевом попав під обстріл. Повністю йому відірвало руку. І зараз в нього дуже велика проблема з лівою ногою, йому ще має бути, в нього ще має бути великих п'ять операцій. Вчора спілкувалася з мамою, вона сказала, що він зараз дуже погано переносить наркоз і він дуже-дуже похудав. Наступна операція має бути в четвер.
Вінницькі лікарі обіцяють, що збережуть Руслану ногу. Також чоловікові потрібен протез. Гроші від акції «Вплети жовто-блакитну стрічку у волосся, врятуй життя солдату» передадуть особисто його родині. Активісти закликають не забувати про хлопців, які постраждали в АТО, та допомагати їм. Тернопільських перукарів вже запросили і в інші міста України.